Мам, тат, а звідки беруться діти?
А що це в тебе за пляма? Ану, давай я виперу. А, так, нагадала, там же в пральці фільтр забився, піду подивлюся.
Ні, тікайте від тебе.
Так, ну, Оксана, та що ж ти ж батько, розкажи. Ну, дивися, Міша. Коли батьки дуже люблять один одного, вони міцно-міцно обіймаються, і між ними виникає магія. Ага, а дощ іде, бо хмарка плаче. Так, добре, я тобі поясню, як це роблять дорослі. Отже, так, у жінки в період менструального циклу в організмі образуються яйцеклітини, і вони проходять по фалопієвих трубах до матки, де в подальшому визрівають.
Ні, ні. Я е, дякую. Я так і думав, що це щось складне. А, ху- а хлопці в школі кажуть, що це щось від сексу. Хлопці, а ви знали, що у, ма- у мати е, в організмі якісь труби ростуть?
О, ну це вже точно сама будеш йому пояснювати.